Для бажаючих взяти участь у відновленні після минулорічної пожежі дендропарку, заснованого Анатолієм Потопальським, нашим земляком і відомим українським вченим, були і засоби, і можливості. О дев'ятій годині ранку на площадці біля міськвиконкому на небайдужих чекав транспорт. Були закуплені саджанці дерев і кущів. Багато учасників суботнику власним коштом придбали насіння квітів і трав, аби посіяти там, де вигоріла земля. Дорога до села Ходаки, де, власне, розташований парк «Перемога», промайнула швидко, і ось вже загін добровольців зустрічає на ганку старенької хати сестра Анатолія Потопальського Марія Іванівна і її помічники, мешканці села, небайдужі до справи збереження та відновлення поліської перлини. Кілька слів про здоров'я та справи. Більшість тих, хто приїхав, давні друзі і родини Потопальських, і учасники створення дендропарку. Фото на пам'ять, а далі Марія Іванівна, як справжній стратег, розподіляє обов'язки між волонтерами. Чоловіки виконують найважчу роботу, саджають дерева, перекопують ділянку під розсаду і посівний матеріал. Ті, хто побачив би місцевість, яка вигоріла минулого посушливого літа, вперше, навряд зрозумів би, що до чого. Лишень окремі ознаки того, що тут вирувало полум'я, залишилися. Природа не терпить пустоти і вигорілу рану гоїть різнотрав'ям. Доклали зусиль і люди. На згарищі вже квітують дивні тюльпани, якими по праву пишалася господиня. Їх подейкують, тут було ціле поле та нарциси. Волонтерки з жіночої ради і жіночої організації «Стиль життя» взялися висівати квіти, садити полуницю, впорядковувати обійстя. Невеличку перерву в роботі використали ми, аби поспілкуватися з народним депутатом України Володимиром Арешонковим, давнім другом родини Потопальських і прибічником ідеї створення рекреаційної зони в районі парку Перемоги.
Е, Я тут уже давно. Е, Я вже говорив, що сама по собі ідея колись цієї сім'ї створити такий дендропарк або створити е, місцевість, де будуть висаджені дерева цінних якихось порід, кущі, які можна, плоди, коріння яких можна використовувати в медицині, те, чим, власне, займається Потопальський. Тут дуже, скажімо так, сприятлива для цього і місцевість, і земля, і сама по собі от аура. Тому вже давно ця ідея, давно тут були висаджені окремі такі ділянки цих всіх дерев цікавих. І, на жаль, створити цілісний такий парк, паркову зону, поки що таку ідею нам реалізувати не вдалося. Хоча вже не одна влада, і районна, І е, мені приємно, що міська влада вже сьогодні коростенська, в особі міського голови, от представників наших громадських організацій, жіноча рада і багато інших вже е, не просто виявили зацікавленість, а практично долучились.
Не лишень коростенці та місцеві жителі взяли участь у відтворенні парку. На запрошення отамана коростенського козацтва приїхали козаки з Білокоровичів, аби внести свою частинку в загальну справу.
Е, Наше козачество приїхало, щоб віддати якусь е, честь для нашого будущого, посадити дерево. Мені кажеться, ми все зробили, казаки. І дерева посадили, і пополивали. І от друзі поприїжджали з Білокоровича, наші казаки. Дуже приємно, що дякуючи їм теж. Ну, і що я можу ще додати? Тако, е, тако на душі радісно, щоб після себе, щоб через пару років приїдемо і будемо бачити свій труд, своє ето, і люди приїжджі будуть дивитися теж на нашу доблесну працю.
Ну и чисто так. Ну, и у нас спортивный интерес. Пал Павлович нас пригласил, мы всегда рады поучаствовать, поработать. Надо, поможем.
Біля братської могили захисників вітчизни і вздовж усього паркану до обійстя Марії Потопальської козаки і козачки висадили бузкову алею, яка, впевнені, тішитиме серця і милуватиме око тих, хто приїздитиме сюди, в дендропарк «Перемога», що в селі Ходаки в найближчому і віддаленому майбутньому.